І сестри, дозвольте найперше сьогодні усіх вас привітати із святом святих рівноапостольних Петра і Павла. Святом всіх поздоровляю! Шановуючи цих апостолів, ми називаємо їх святі первоверховні. Як говорив сам Ісус Христос, хто хоче бути першим із вами, хай буде вам слугою. І в означенні первоверховній це не є означення влади, не є означення якоїсь пошани, пошани сидіння вище всіх. Тому що Господь до інших апостолів Якова і Іоанна говорив, які забажали сидіти один праворуч, другий ліворуч. Не знаєте, що просите. В цих і подібних словах ми знаходимо багато питань. Але відповідь тут проста. Чи називають великим, чи називають первоверховним, це означає, як людина прожила своє життя. Ми чуємо вислів «життя, людина святого життя» чи свята людина. Це означає, що божественна благодать, яку людина збирала, обожнила цю людину і надихнула її до ревнісного дальшого служіння. І ось це ревнісне дальше служіння і визначається нашими словами, як вона прожила. Святого життя, рівноапостольна, первоверховна, преподобна і інше. Всі ці означення, які наш людський розум дає тій чи іншій людині, і в першу чергу святих, ми визначаємо їхнім життям. Ось вони прожили, немов би людина, яка мала особливі повноваження, але не маючи цих повноважень, прожила, немов би мала ці повноваження. І в такому ж самому означенні апостол Павел говорить про саме єпископство. Хто єпископства бажає, той доброї справи бажає. І якщо дивитися нашими сьогоднішніми очима, здається, кар'єрист, хоче влади, Але якщо дивитися в зміст, який закладений апостолом Павлом, то там визначення є інше. Якщо ти маєш сили зайняти якусь іншу посаду, щоб послужити людям і Богові, то ти доброї справи бажаєш. Не для того, щоб сісти і тобі служили. А згадуючи Ісуса Христа, я прийшов не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити іншим. Так ось, якщо ти бажаєш певного ступеня влади, маєш на то силу, то навіть гріховно цього не просити. Ось цієї влади гріховно не просити. Тому що тобі ж Бог дав сили. І що ж ти працюєш в пів сили? Працюй більше, тому що іншій людині дав менше цієї сили. То кому більше дано, з того більше і спитають. Більше дано, більше і спитають. Більше сили дано, а ти мало зробив. Згадайте притчу про таланти. Здається, проста притча. П'ять талантів, добавили ще п'ять талантів, три таланти, ще плюс. А от яка різниця, чому три, а чому п'ять? Достатньо ж було в цій притчі, наприклад, сказати, мав три таланти, приумножив, має ще три таланти. Мав один талант і закопав. Здається, повчання є. Але в цих повчаннях є ще й інший зміст. Ти мав от стільки сили божественної, приумножив її, мав більше, ще більше приумножив. Але скільки б ти не мав, не думай, що ти нічого не маєш. Не закопуй те, що маєш, а приумножуй. Бо інколи, інколи ми кажемо, я не можу, мені важко, і, здається, вже й не, і не буду нічого робити. Хай інші роблять. Їм більше треба. Чи подібні якісь інші речі. Так ось, незалежно, скільки ти маєш оцієї божественної благодаті, яка в тобі, приумножуй її. Приумножуй. А якщо тобі Бог дав багато, багато цієї сили, то, ти, то тобі належить взяти і відповідну відповідальність за той дар, який тобі дав Бог. Тобто відповідальність в отриманні влади.
Для чого? Для того, щоб послужити. Послужити людям. Все ціло, тобі ж дана ця сила? Дана. Так не рівняйся на тих немічних. З них інше буде спитування, а з тебе інше спитування. Бери цю владу, служи людям. Служи, щоби сказали, велика людина, але мала багато, примножила ще більше. Так ось, Дух Святий, який в день П'ятидесятниці зійшов на апостолів, це не просто зійшов і вони почали говорити новими мовами. Укріпив. І як ми сьогодні чуємо в процесі, коли е, звершується богослужіння і момент хіротонії, ми чуємо слова «Божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює». Тобто дає сили, піднімає тебе, надихає тебе. Так ось в день П'ятидесятниці це тільки видимі ознаки. Видимі ознаки знання мов для того, щоб проповідувати Євангеліє. І відсутність страху. Там два важливих моменти. Знання мов і відсутність страху. Це те видиме, що для нас є. Тому апостоли спочатку зібрались де? В Сіонській горниці, страха раді іудейського. А потім пішли в країни язичницькі і проповідували, і розказували, і не боялися, що їх, як апостол Павел сьогодні ж оповідає, мене стільки-то раз каменували, мене стільки-то раз били, мене стільки, я стільки-то і так далі, і так далі. Багато розказував він. Каже, а взагалі хвалитися нема чим. Тільки своїми гріхами. Тому що те, що ти вчинив, це зробив ти від своєї волі. А те, що поганого, якщо вчинив, а те, що ти вчинив доброго, то з допомогою Божою. Бо однієї сили твоєї недостатньо. Достатньо твоєї рішучості і згоди, і праці. Але твоєї сили недостатньо. Тому не можна сказати, що ти це зробив. Зробив ти з допомогою Божою. А ось гріх, який вчинив, ти його сам робив, бо ти дав на це згоду і зробив дію. Ти ж не, не, якщо ми йдемо, от чисто по-життєвому, йдемо робити щось, якусь, якусь дію. Так, подорожуємо для справи, що ми кажемо? Господи, благослови. Кажете, так? Або е, там, Владика, благословіть, хочу зробити е, таку-то справу. Ну ніхто з вас в чергу не, не, е, не вистроїться і каже, Владика, благословіть, маю трьох зарізати сьогодні.
Там маю прелюбодійствувати, сусідові хату підпалити. Стоїте за таким під благословенням? Не стоїте. Правильно ж? А на добре стоїте, тому дієте ви і божественна благодать. А якщо грішите, то бажано, щоб було темно. Щоб ніхто цього не бачив. Щоб ваш гріх був невидимий. Тому гріх звершується в темноті. І на це благословення не берете і не кажете: Господи, благослови сусідові хату підпалити. Ну не кажемо це, так? Тобто, відповідь тут яка? Якщо грішиш, грішиш ти сам персонально. І от це те, про що каже апостол Павло. Оцим я можу похвалитися. Можу похвалитися тільки немочами і гріхами своїми, бо це я їх вчинив сам особисто. Не кликав на поміч Бога. Не з Богом я це робив. Я зробив це сам, подальше від Бога. І як Адам сховався в корчі, коли зробив. Тому сьогодні, згадуючи ось цих двох апостолів, ми для себе робимо висновок: приумножуйте таланти, які вам дав Бог. Не нарікайте, а примножуйте. І можете взяти більше, беріть більше. Не ховайтеся, не лініться, а беріть відповідальність. Чоловіки в сімейному житті, жінки в сімейному житті, керівники на своїх місцях, де б ти не був, можеш купити завод, купи два. Можеш там вулики зараз літо, маєш п'ять, купи ще п'ять, ще п'ять веди. І вгости сусіда медом. Приумножуйте те, що ви маєте. Не лініться, бо Господь спитає: я дав тобі стільки сили, я дав тобі стільки здоров'я, що ти зробив на це? І тоді буде наказання. Здоров'я мав, сили мав, можливості мав. Ти мав не тільки себе прокормити, а й тих немічних, тих, які не мають стільки таланту. Оцих працівників найми працівників п'ять, десять і забезпеч їх. Ти май більше, но тих забезпеч тим, що їм належить. Тому хай Господь надихає вас і всіх нас, маючи таланти, приумножувати їх. І щоби пройшовши яке життя, життєвий шлях, який ми пройдемо, і пройшовши цей шлях, совість була чиста, а наші діти і наші внуки пишалися нами. Мій тато був великий, мій дідусь був великий, тому що прожив він правильно і праведно. Закликаю на всіх вас Боже благословення Беріться за більше і примножуйте талант, який вам дав Бог на сьогоднішній день. І будьте такі ревнісні і глибокої віри, як апостол Петро, а в трудах будьте такі великі, як апостол Павел. Тому вітаю вас з святом, ну а іменинників, зрозуміло, само собою. Бажаю вам всього самого доброго здоров'я і щедрих Божих благословень. Слава Ісусу!